У цьому відео ми з вами розпакуємо мегареалістичний магнітний конструктор Minecraft і спробуємо побудувати міні-базу. Написавши будь-який коментар, ви маєте шанс потрапити до наступного випуску. Підтримайте мій український контент лайком та підпискою. А ось і коментар з минулого відео. Дякую за підтримку. Ось так виглядає коробка, називається My Planet, і перше, що нас зустрічає, це LEGO фігурки, запаковані. Зараз покажу вам кожну і подивимось, як вони виглядають у зібраному стані, а ви напишете в коментах, яка вам сподобалась найбільше. І перша фігурка виглядає вона ось так. Якщо ви знаєте, хто це, пишіть в коментарях. Візуально виглядає прикольно, жовта голова і якась пилка в руках. По якості матеріалів, звісно, говорити нічого. Вона дуже відрізняється від оригінальних фігурок. Якщо підтримаєте в коментарях, то зробимо відео, де порівняємо оригінальні фігурки і підробки. Наступна фігурка ось такий чорний моб, схожий на скелета. В руці у нього кірка і схоже щось на діамантову. Хоча я би сказав, що вона більш льодяна. По збірці вона краще за попередню і виглядає доволі класно. Думаю, будемо використовувати її у нашому LEGO виживанні. Мені подобається, як вони деталізують кістки у подібних скелетах. До речі, у нього ще світиться обличчя. Це ми вияснили трішки пізніше. Наступний персонаж у нас ось такий, схожий на якогось пустельного розбійника. Він чудово підійде у нашу пісочну локацію на карті. Збірка теж непогана. Меч якийсь зелений, але має загнуту форму. Наступний персонаж чомусь мені дуже схожий на зомбі. По крайній мірі, у нього таке вбрання. Додали точно таку ж пилку, як у першої фігурки, але у них різні обличчя та одяг. Це класно, бо можна буде кастомізувати персонажів. І знову у нас персонаж з пилкою, але вбрання у нього вже зелене. Привертає увагу його голова, ніби схожа на якогось монстра, але напевно це шолом. Думаю, його місце це точно шахта або печери, там він буде дивитися максимально доречно. І останній персонаж, унікальні кольори, це точно найяскравіший з усього, що було. У нього біла сокира, ніби зроблена з кісток, голова такого кольору, ніби він може взірватись. Я думаю, що такий персонаж також міг би цілком бути у шахтах та печерах. На цьому по персонажах у нас все, і переходимо до найцікавішого, і це кубики з Minecraft. У наборі зазначено 250 штук різних кубиків. Покажу вам деякі з них. Ось, наприклад, блок землі. Сказати чесно, я думав, вони трохи більшого розміру, проте я думаю, це навпаки плюс, тому що тепер LEGO фігурки на їхньому фоні будуть якось гармонічніше виглядати. А ось дерево. Саме цей кубик — це частинка берези. Там є ще звичайне дерево та дошки. В руці сидить приємно, відчуваються магнітики всередині. Їх там має бути 9 штук, щоб можна було магнітити їх з усіх боків. Тут їх дуже багато: земельний з травою, вода, кавун, дошки та багато всього іншого. Ну що ж, давайте разом будувати. Викладаємо усі блоки і пробуємо побудувати якусь першу локацію. Розпочнемо з будівлі та дерева. Скажу відразу, кріпляться класно, не те щоб надто надійно, якщо добре потрусити, то він відмагнітиться, але для нашого світу більш ніж достатньо.
Класно, що можна будувати все, на що вистачить фантазії. Плюс тут нам трапляються не тільки будівельні блоки, а ще й двері, піч, верстак, книжкові полиці та скрині. Набір базовий, всього потрохи, але якщо це змішати з LEGO будівлями, то вийде щось дуже круте. Ставте лайк та підписуйтесь, якщо хочете, щоб я побудував велику карту Minecraft з додаванням цих блоків. Ось така споруда у нас вийшла. Я використовував усі блоки, котрі були в наборі, включаючи каміння, воду і різні матеріали. Також додав туди селянина, щоб показати вам, як ці кубики чудово підходять до LEGO фігурок. І все це ми побудували за хвилин 10, з яких 5 просто розглядали, скільки ж у нас різних матеріалів. Ось такий у нас вийшов огляд. Сподіваюсь, вам сподобалось дане відео і ви підтримаєте наш канал лайком та підпискою. Побачимось у наступних відео.